Друзі, всім привіт! Сьогодні біля замку Торково є таке село невеличке. Проходить фестиваль інструментальної музики. Ось такий замок. Це дуже старий замок польський. Ось де він знаходиться. Був відреставрований. І кожного року тут проходить фестиваль інструментальної музики з усієї Польщі, з Чехії приїжджають люди, місні люди.
Dzięku!
Місні люди тут відпочивають, приїжджі приїжджають. Бачите, скільки людей, скільки машин. Сцена шикарна. Така, як і в нас, наприклад, в містах великих на День міста. Ну, і ось так люди відпочивають. Гриль, ківбаски, грають, співають. Відпочивають, ще раз скажу. Морозиво, ківбаси, такий відпочинок недільний для людей. Життя триває.